Міжсезонний розпродаж, келихи сто шістдесят дев'ять гривень, чотири штуки зеленого кольору. Набір стаканів, такі досить високі, вони більшого об'єму, чотири штуки сто дев'ятнадцять гривень. Такий формат чотири штуки за шістдесят дев'ять гривень, сімдесят дев'ять гривень чотири одиниці. Дуже багато цікавих пропозицій. Ще є ось такий варіант дев'яносто дев'ять гривень за чотири одиниці товару. Чашка із подвійними стінками, набір із двох штук, сто дев'ятнадцять гривень, об'єм триста мілілітрів. Такий варіант, ціна п'ятдесят дев'ять гривень за два стакани. Об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Такий варіант дев'яносто дев'ять гривень, чотири одиниці, об'єм триста шістдесят мілілітрів. Ммм, які цікаві келихи. Дві штуки сто шістдесят дев'ять гривень. Набір боксів дві штуки, один діаметром двадцять один сантиметр і висота дванадцять, інший сімнадцять сантиметрів і висота десять з половиною, сто двадцять дев'ять гривень. Я вам скажу, це навіть дешевше, ніж купляти подарунковий пакет. Таких два бокси, дві штуки в упаковці. сто дев'ятнадцять гривень набір корзинок, три штуки різного об'єму. Так, а от в рожевому кольорі не акційна ціна двісті тридцять дев'ять. Ще й такий дерев'яний варіант двісті дев'ятнадцять. Чомусь в мене ось такі скляні банки асоціюються з вином. То нормально. <laughs> двісті дев'ять гривень. І ще знаєте що? Тут обов'язково має бути рукавиця, <laughs> яка отак стоїть. По шістдесят дев'ять гривень такий контейнер для зберігання, розмір п'ятдесят на сорок, висота сімнадцять сантиметрів. Так, а це є чохол на одяг на вішак, дві штуки, шістдесят на вісімдесят сантиметрів за шістдесят дев'ять гривень. Такий чохол сімдесят дев'ять гривень, теж дві штуки. Такий з сердечками дев'яносто дев'ять гривень. Одна штука — це є контейнер сорок на п'ятдесят. Що тут ще по акції? Такий контейнер. Ціна не акційна двісті тридцять дев'ять. А це є органайзер підвісний. Ось такий, зручно на сумки. Ціна сто дев'ятнадцять гривень.
По дев'яносто дев'ять гривень така корзинка в дитячу кімнату з ведмедиками колекція. Такі. Що багато всього акційного. По п'ятдесят дев'ять гривень така фольга в автомобіль, щоб захистити від вигорання салон або нагрівання. Так, бачу, ще щось є по дев'яносто дев'ять гривень. А що це? Це, мабуть, такий великий пакет. Похоже на мішок господарський. Так, сімдесят дев'ять гривень. Це такий органайзер підвісний для взуття. Ой, ось так виглядає. сорок і довжина вісімдесят сантиметрів. Багато всяких організаційних штук зі знижкою. Так, як ви мені писали, скоро треба буде органайзер для органайзерів. Але буває, можна дуже потрібні речі знайти за нормальною ціною. сімдесят дев'ять гривень такий органайзер. Це, як ми бачили вже попередні. Корзинки для організації рожеві по п'ятдесят дев'ять гривень. Бачила люди, хто що в них організовують. Навіть рушнички змотують такими трубочками. Такий органайзер складний. Ну, це, мабуть, Д С П таке пресоване по дев'яносто дев'ять гривень. І ще є в темнішому кольорі. Альбоми для фото на двісті фотографій розміром десять на п'ятнадцять сантиметрів. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Такий варіант за дев'яносто дев'ять гривень, теж на двісті фото. Такий варіант сто дев'ятнадцять. Набір яйця декоративні з такою корзинкою. Ціна шістдесят дев'ять. Така ваза, мабуть, керамічна, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут візерунок об'ємний. Таке золоте яйце за сто шістдесят дев'ять. Фігурка. Хатинка з квітковими такими зображеннями. сто шістдесят дев'ять. Підсвічник. Ціна акційна п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант тридцять дев'ять гривень підсвічник. Хатинка декоративна двісті дев'ятнадцять. Зайчики сто шістдесят дев'ять. Менша хатинка, це є аромалампи сто шістдесят дев'ять гривень. Ага, не аромалампа, це підсвічник. Бо іноді буває така виїмка, що можна капнути аромамасло.
Золоті тарілочки. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Багато товарів для дитячої кімнати є з акційною ціною. Такий органайзер досить місткий. Бачите, він коштує зараз шістдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на двадцять дев'ять, висота дванадцять. Такий постер, може бути як фоторамка, шістдесят дев'ять гривень. А це є для місяців. Бачите, можна роздрукувати кожен місяць дитини до року. Ціна сто двадцять дев'ять гривень така фоторамка. Так, така хатинка двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, такі корзиночки по сорок дев'ять гривень текстильні. шістдесят дев'ять гривень. До речі, зручно зберігати чи підгузки, щось таке доглядове для діток. Корзинка з Вінні-Пухом. Ціна не акційна, сто шістдесят дев'ять. Це новинки. Такий контейнер з отвором. Ціна ще сімдесят дев'ять гривень. Але я щось їх не бачила. Бачите, вони вже на акції. Клас. Можна, до речі, придумати гру, щось всередину класти, і щоб дитина запихала ручку і шукала, впізнавала, а що ж там є. Такий набір. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Слюнавчики, бантики. Це такий килимок, може бути фотозона. Сфотографували, а тут вже в фотошопі підправили, <laughs> яку вам потрібно дати, або зразу чимось обвели. сто сорок дев'ять гривень. Це є, це є дев'яносто на метр двадцять, мабуть, на ковдрочку. двісті тридцять дев'ять гривень. Три штуки. Це є в нас пелюшки дитячі. сто двадцять дев'ять гривень. Плед дитячий. Розмір метр на метр сімдесят. Такі слюнявчики гуси по дев'яносто дев'ять. Корзинки динозаврики дев'яносто дев'ять. Іграшки дві штуки шістдесят дев'ять. Дзеркало можна підвісити, можна поставити. Такий хмаринка сто дев'ятнадцять гривень. Таке дзеркальце за шістдесят дев'ять гривень з рожевою оправою. п'ятдесят дев'ять гривень. Фоторамка або плакат, теж як ви собі вирішите. Такий цікавий стілець, коник. Я думаю, дитині буде цікаво на такому сидіти. Так, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень з дерев'яними ніжками. Так, такий контейнер сімдесят дев'ять гривень з прозорою передньою стінкою. сто шістдесят дев'ять. Такі картонні по шістдесят дев'ять гривень.
Так, такі плетені корзинки по дев'яносто дев'ять гривень. І більшого розміру, таки досить більшого, теж акційна ціна сто двадцять дев'ять гривень. Така корзинка по дев'яносто дев'ять гривень, є блакитна або рожева. Ось. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це її пуф розкладний. Такі цікаві корзинки для зберігання чи організації дитячих іграшок. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Такий варіант, якийсь натуральний матеріал. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Мені ось ці дуже сподобалися, дуже гарненькі. сто тридцять дев'ять гривень. Так, ще є собачка-фігурка, ціна шістдесят дев'ять гривень. Безрукавка для дівчаток двісті дев'ятнадцять гривень. Великий плюс, що є капюшон, при потребі можна буде одіти. Така безрукавка за двісті дев'ятнадцять гривень. Такий набір, хомутик і шапочка за сто дев'ятнадцять гривень для менших діток. Курточка, ніби сорочка, триста тридцять дев'ять гривень, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Чимось нагадує спортивну курточку. Такий варіант не акційний, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, чотириста п'ятдесят дев'ять. Для хлопчиків це є куртка така як вітровка, тоненька, двісті вісімдесят дев'ять гривень з капюшоном. В блакитному кольорі триста вісімдесят дев'ять. Дуже гарно прошита і таки на закльопочки йде. Штанятка по сто дев'ятнадцять гривень, такі мацюпусінькі. Так, більші теж сто дев'ятнадцять. Можна зібрати набір. Такий чоловічок сто тридцять дев'ять, там чоловічок бодік, так? сто дев'ятнадцять гривень штани з такою кишенькою суцільною на дві ручки. Дуже великий асортимент дитячого взуття. Треба буде брати свою дівчинку і щось їй тут підібрати. Хоча маю досвід, купляла в Sinsay і була дуже слизька підошва, то треба зразу на це звертати увагу. Такі хлопчачі за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Опа, зняла кросівочки.
Такий варіант чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тут дуже цікаво закручується ось це. Бачите, ніби шнурівки, але закручується. Ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант. Такі гумочки чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Цікаво, чи на зимові є акції? Нема. сімсот дев'яносто дев'ять. Хоча там бачу точно такі самі за п'ятсот дев'ятнадцять. Бачите? Питайте, уточняйте на касі. За п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Отак би точно знала, який буде розмір наступного року, точно би купила. Мають світловідбиваючі елементи. Такі дівчачі шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. триста тридцять дев'ять гривень. Рожеві кеди. Кросівочки за шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант чорні шістсот п'ятдесят дев'ять. Тут, бачите, без білих вставок. Думаю, ціна така сама десь шістсот п'ятдесят дев'ять. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант шістсот дев'яносто дев'ять. Взуття для хлопчиків двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такий варіант Marvel триста тридцять дев'ять. Так, такі за сто вісімдесят дев'ять гривень. Вищі шістсот дев'яносто дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять такий варіант.
Закльопку погано буде.
двісті дев'ятнадцять гривень з якимись монстриками, мабуть.
Нам буде ліпити.
Такі вищі. Так, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять. сто вісімдесят дев'ять гривень такі кросівочки для хлопців. Такий варіант шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже різні ціни, які хочете, називається. Такий варіант шістсот п'ятдесят дев'ять з щенячим патрулем. Так, такі з щенячим патрулем триста тридцять дев'ять гривень. Людина-павук п'ятсот дев'яносто дев'ять. Такий варіант п'ятсот дев'яносто дев'ять. Міжсезонний розпродаж діє по дев'ятнадцяте квітня з двадцятого березня. двісті вісімдесят дев'ять гривень. Такі дівчачі кофтиночки. Дві штуки в наборі. Так, наступний варіант. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень.
сто вісімдесят дев'ять. Як яке? Щось по акції, щось без акції. Такий сведрик для дівчинки сто шістдесят дев'ять гривень з метеликом. Безрукавка, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Рожева. сто десять сантиметрів ріст. Вже я би своїм дівчатам взяла таке яскраве. М? До речі, надаю перевагу, щоб було яскраве, щоб дитину було видно здалека. Такий варіант. двісті дев'ятнадцять гривень. Досить непоганий. сто десять сантиметрів. двісті тридцять дев'ять з Мікі Маусом. Дерев'яні підставки для яйця сто шістдесят дев'ять гривень у вигляді зайчика. У формі яйця теж сто шістдесят дев'ять. Така тарілочка. Ціна сто сорок дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень коштує ось таке одіялко, розмір сімдесят на один метр. Таке дитяче невеличке. Така чашечка, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. В чорному кольорі шістдесят дев'ять гривень. Мяу. двадцять дев'ять гривень. Такі рушнички, я б сказала, серветочки. Розмір тридцять на п'ятдесят сантиметрів. В блакитному кольорі. Більше до синього, так?